І це концепція, яка мені дуже запам'яталася ще з часів університету, і вже потім, працюючи в HR, я про неї якось згадала і подумала, що вона дуже класно накладається і на е, нашу з вами роботу. Сьогодні розкажу, чому я так думаю. Е, отож, що в класиці казав Віннікотт? Він казав, що ідеальних матерів не існує, що і вони не потрібні, насправді, мами не мають бути е, ідеальні, вони мають піклуватися, звичайно, про дитину, але і про себе також. А як щодо от концепції достатньо доброго HR? Чи має HR піклуватися про людей в компанії? Ну, мабуть, так. Чи має він про себе піклуватися? <laughs> Hell yes. <laughs> Якщо HR про себе не піклується, то далі е, <laughs> ніхто нікуди не поїде. І е, знову ж таки, хочу повторити, що така концепція достатньо доброго HR – це моя суб'єктивна, повністю суб'єктивна проекція е, теорії Віннікотта якраз на нашу з вами роботу. І е, пропоную переглянути декілька характеристик, які Віннікотт давав достатньо добрій мамі, і попробувати їх накласти на нашу з вами роботу. Отож, які є характеристики? Перша – це фізична присутність. Ну, погодьтеся, <laughs> з HR завжди краще, ніж без нього, тому в певний момент розвитку компанії це невід'ємна роль, яку важливо додавати, розвивати і про неї не забувати. Тому тут співпадіння є, чек. Другий – це те, що для достатньо доброї мами це важливо вміти впоратися з власною тривогою, вміти заспокоїти дитину, там, умовно кажучи, давати дитині пожувати пісок, бо це її е, людське право. Мені здається, що це справедливо і для HR. Також важливо вміти впоратися з власною тривогою, вміти, навіть, я думаю, зараз це дуже актуально в час війни, бо дуже багато впало саме на нас, підтримку колег, допомогу там з різними питаннями типу релокації, фінансів. І саме до нас з вами звертаються, коли щось іде не так. Тому вміти впоратися з власною тривогою, коли вам пишуть «Привіт, давай, маєш хвилинку поговорити», <laughs> то це важливо. І вміти заспокоїти в нашому з вами, з вами випадку людину також важливо. І тут навіть йдеться не тільки про те, щоб заспокоїти її, як дати можливість їй прожити ці емоції. Якщо, наприклад, трапляється якийсь конфлікт е, на роботі, то не бігти замість людини вирішувати цей конфлікт, а допомогти профаліс-, профасилітувати вирішення цього конфлікту. Трошки так покоучити людину, якщо говорити більш сучасною термінологією.
А наступна характеристика, яку давав Віннікотт, це те, що достатньо добра мама має орієнтуватися у своїх емоціях і не плутати якусь свою перевтому з емоційними реакціями е, на дитину. Ну це ж е, важливо і для HR, оскільки коли ми орієнтуємося в своїх емоціях і можемо розмежувати е, ставлення до людини і якісь там свої особисті, наприклад, переживання, е, чи там банально ту саму втому, яка, я думаю, зараз багато кого переслідує, е, то це якраз і є успішне, успішна взаємодія з навколишніми людьми, коли ми розуміємо, що до цієї людини я там, що я до неї почуваю. І також, коли ми здатні розпізнати свої емоції, це і допомагає нам розпізнавати емоції е, людей, з якими ми спілкуємося. Е, далі важливий пункт про те, що достатньо добра мама в контексті Віннікотта е, може помилятися і сприймає це спокійно. Що не, ну, це не кінець світу, якщо е, вона помилилася, е, вона може це визнати. На мою думку, для HR це також важливо, бо, ну, в певній мірі HR – це представник менеджменту. І є якась така, ну, якби, схильність сказати, що от, ну, компанія, вона ж не може там помилятися, тому я, як HR, також не можу допустити е, помилки. Це дуже великий додатковий тиск е, на нас, психологічний, емоційний. Ем, але якщо ми в першу чергу самі собі дамо право на те, щоб помилятися, будемо не боятися визнавати помилки, будемо не боятися сказати людині, то е, це допоможе нам е, розвантажить трошки нашу емоційну частину, а по-друге, дасть людям навколо сигнал, що так, я людина, я з вами спілкуюся відверто, тому ти як людина, ти як там, працівник також маєш абсолютно таке саме право помилятися, і не бійся приходити до мене і відверто про це говорити. Це цілком окей. Ну, для відкритих гарних стосунків, я думаю, це дуже важливий класний пункт. І е, також наступний пункт, про який говорив Віннікотт, це про те, що мама має мати життя і поза материнством. Е, ми з вами е, поєднуємо багато ролей е, на роботі, вдома, в спілкуванні з друзями, під час, там, не знаю, хобі, походу в спортзал чи там е, будь-яких інших, не знаю, танців чи чогось. Це нормально приносити ці інтереси в свою робочу сферу, говорити з людьми. Якраз, можливо, на цьому фоні і буде будуватися більш щире, відкрите і гарне спілкування. Але тут я, ну, завжди для себе стараюся це пам'ятати, і вам би хотіла запропонувати пригадувати про те, що в будь-якому разі ми не, не є клоунами, <laughs> ми не для того, щоб розважати людей, і це не є наша там основна е, мета. Е, важливо бути конгруентними, тобто говорити, е, робити те, що ви справді почуваєте, все, що ви справді думаєте. Наприклад, якщо ви захоплюєтеся програмуванням, то, будь ласка, обговорюйте його з е, вашими колегами. Але якщо ви захоплюєтеся там лижами, як я, наприклад, то це цілком окей сказати, що ну, я там не дуже розбираюся в програмуванні, але от на лижах люблю їздити. Можливо, ще хтось також любить. І останній пункт – це те, що важливо вміти мріяти. Його я навіть коментувати не буду. Я думаю, що людина, яка вміє мріяти, така позитивна, відкрита, класна, це, ну, це те, що в спілкуванні також приваблює оточуючих. Чому взагалі я вирішила згадати про цю концепцію? В першу чергу, тому що коли вона виникла, то чому вона стала такою популярною? Тому що вона е, знизила якраз оцю тривожність у матерів і, от я кажу, подарувала свободу бути собою. Е, хотілося б, щоб е, така от свобода бути собою була і у вас. Вона важлива нам не тільки для мам, але й для HR, для будь-яких спеціалістів, які спілкуються з людьми, з широким е, колом людей.